Добрий день, шановні колеги. Хочу представити до вашої уваги один із випадків із моєї практики. На мою думку, він має право бути згаданим на сьогоднішній день. До мене поступив хлопчик дванадцяти років зі скаргами на сильний біль в лівому вусі, зниження слуху, виражений шум, головокружіння, нудота, одноразова блювота, тремтіння рук тіла, температура тридцять сім і вісім і неможливість йти самостійно. З анамнезу захворювання було вияснено, що дитина була доставлена в приймальне відділення Центральної районної лікарні. Зі слів батька, дві години тому дитина допомагала збирати сіно, під час чого раптово закричав, схопився за вухо, знепритомнів на пару хвилин. Опритомнівши, дитина скаржилась на головокружіння, при спробі підвестися втрачав рівновагу і падав. Батько дав нашатирний спирт та заспокійливі краплі. Самостійно привіз до лікарні. Загальний стан дитини середнього ступеню важкості, дещо загальмований, орієнтується в часі. Шкіра бліда, тепла на дотик, долоні вологі. Артеріальний тиск сто двадцять на вісімдесят п'ять, пульс сто десять ударів в хвилину, задовільних властивостей. Слизові оболонки ротоглотки помірно гіперемовані, регіональні шийні лімфоузли не збільшені. Ніс, дихання вільне. Праве вухо без особливостей, ліве вухо, зовнішній слуховий прохід широкий, вільний, незначні геморагічні та прозорі виділення. Барабанна перетинка різко гіперемована, потовщена, усі орієнтири згладжені. В задньому нижньому квадранті округла перфорація зі свіжим геморагічним виділеннями в середньому вусі. Пульсація та витікання рідини не спостерігається. Шепітна мова, праве вухо шість метрів, ліве один метр. Розмовна мова більше шести метрів. Може пересуватись тільки з підтримкою батька. Очні щілини однакові, зіниці однакові, в позі Ромберга падає в різні сторони. Ністагм горизонтальний. Пальценосова проба промахується правою рукою. Патологічні менінгеальні симптоми відсутні. Дитина добре розвинута, в ранньому дитинстві не хворів, привитий згідно віку. Алергологічний анамнез не обтяжений. Дитині проведені обстеження, загальний аналіз крові, сечі, аналіз на цукор. Консультація вузьких спеціалістів, окуліста, педіатра, травматолога і невролога. Після чого дитині був встановлений діагноз гострий травматичний лівобічний лабіринтит, атоксичний синдром, травма в побуті. Був складений план лікування на долікування. Обмеження в рідині до одного літру.
Гіпосольова дієта до нул цілих п'ять десятих грамів солі на день, таблетки парацетамол п'ятсот міліграмів, дексаметазон чотири міліграми, цефтріаксон один мілілітр два рази на день, стерильна турунда в слуховий прохід, спрей називін в ніс двічі на день по два вприскування, таблетки Тантум Верде по таблетки три рази в день і берегти вухо від води. Рекомендовано консультацію та лікування в Охматдит в лор-відділенні, транспортування обов'язково в лежачому положенні. Результати нашого лікування були в Охматдиті виписаний на чотирнадцятий день з одужанням. Дякую за увагу.
Олена Павлівна, я вам дуже дякую за такий е, цікавий клінічний кейс. Не, не часто ми зустрічаємося з гострим вестибулярним синдромом у дитини. І от, е, Юрій Анатолійович, до вас питання. Скажіть, будь ласка, от ознаки травми е, барабанної перетинки, тому що є е, перфорація і так далі, і ось от такий гострий вестибулярний синдром може свідчити про те, що є травма уже внутрішнього вуха?
Ну, звісно, да, вестибулярне порушення є свідком того, що є травма внутрішнього вуха. Тобто прояви лабіринтиту і прояви е, травми внутрішнього вуха. Тобто пальценосова проба і так далі, це свідчить точно, сто відсотків.
Е, таким чином, е, діагноз був встановлений абсолютно адекватний і, і правильний. І от стояло питання про надання невідкладної допомоги і, відповідно, транспортування пацієнта в Охматдит, тому що, ну, все-таки це рівень лікування не, не зовсім районної лікарні. Так? Я погоджуєтесь, що треба було, чи все-таки треба було пацієнта лишити на місці?
Ні, ні, звісно, звісно, транспортувати. Ну, там, я ж не, не почув в, в доповіді, лікворея була у дитини?
Ні, не було.
Ліквореї не було, ну, слава Богу. Ну, тоді е, покій, кортикостероїди і транспортування в лікарню. Да, я думаю, що це.
І от, е, Юрій Володимирович, доцільність саме кортикостероїдів, дексаметазон.
Ну, взагалі, враховуючи даний клінічний випадок, я хотів би сказати, що тут однозначно потрібні були кортикостероїди, і навіть доза, яку призначила лікар, чотири міліграма, вона, можливо, була недостатньою, адже саме гостру стадію з проявами лабіринтиту нам обов'язково потрібно призначати кортикостероїдні препарати, і навіть не один, два, три дні, а більш триваліше.
Ну, я тут стану на захист лікаря, тому що чотири міліграми два рази було призначено, тобто сумарно вісім міліграм.
Тобто вісім міліграм.
Так?
Ну,
<laughs> Так що це?
Ну, але взагалом терапія була максимально повною для забезпечення як протизапальних складових, так і лікування і для порожнини носа, в тому числі і місцевого лікування також.
І от дивіться, я ще хочу звернути увагу наших колег, хто нас слухає, так, що у пацієнта були ще явища, ну, скажімо так, респіраторного захворювання. І на цьому фоні була травма середнього і внутрішнього вуха на екстрену профілактику е, можливих інфекцій. І тут мені дуже подобається призначення цефтріаксону як засобу профілактики, оскільки респіраторна інфекція, і призначення тантум верде, як, ну, оскільки у цього пацієнта були ще явища ну, там, фарін, фарингіту, тонзиліту. Чи доцільна ось така екстрена профілактика у цього пацієнта конкретно?
Да, обов'язково. Там, де є перфорація, там обов'язково призначати треба антибактеріальний захист, тому що це відкриті ворота для інфекцій. І в даному випадку вибір е, цефалоспорину третього покоління, саме цефтриаксон, він е, дуже доцільно і відповідно, скажімо так.
Ну і от що можу сказати, от якщо підвести такий коротенький підсумок, так? От пацієнт із травматичним ушкодженням е, середнього і внутрішнього вуха. Підготовка до транспортування, відповідно, невідкладна допомога, гормон у такій максимально віковій дозі, раз. Екстрена антибактеріальна профілактика, оскільки це випадкова травма, не, не, не в стаціонарі. І використання засобів для симптоматичної терапії того, що ми називаємо там прояви респіраторних інфекцій. Юрій Володимирович, на ваш погляд, цього достатньо чи все-таки можна було іще щось призначити?
Ну, власне, на мій погляд, однозначно забезпечений був пацієнт е, з усіх сторін, протизапальна, як ви сказали, профілактичне призначення і місцеве лікування, вони повноцінно забезпечують підготовку пацієнта до надання вже і, можливо, високопрофесійної вже допомоги в стаціонарі.
Ну і як наслідок такої адекватної підготовки пацієнта і профілактичних заходів, ми маємо доволі швидке одужання, і через два тижні дитина вернулася здоровою із лікарні Охматдиту. І тому це і є критерієм адекватного надання такої невідкладної медичної допомоги. Я хочу подякувати нашій колезі за такий професійний підхід до цього пацієнта. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь нез'ясовані запитання, які би ви хотіли задати нам?
Я м, всі питання, які хотіла задати, я на них від-, е, отримала відповідь в попередніх кейсах. Я думала, чи потрібно було капати знеболюючи не, м, не, непосередковано прямо в вухо, а на це питання я отримала відповідь. Е, чи потрібно робити ка те? М, не, в даному випадку мені не було потрібно, е, м, я вирішила, що це не потрібно, бо цей гострий період не буде видно ще на ка те, тобто змін ще не буде, щоб побачити, чи є, чи нема запалення. От, більше в мене питань не, не виникло. Дякую.
Дуже.
Дякую за можливість прийняти участь в вашій конференції. Дякую за вашу роботу, дякую за ваше бажання навчити нас, за те, що ви ділитесь своїм досвідом з ваш... і вашими знаннями з нами. Дякую.